Безсніжне Різдво. Синоптикиня попередила про нетипову погоду на свято та повідомила, кому пощастить зустріти його по-зимовому. Теплу погоду з позначкою термометра вище нуля по всій країні напередодні Різдва трішки потіснить незначний мороз, який встигне втекти зі свята. Синоптикиня Наталія Птуха в інтерв'ю для ен ве розповіла, кому пощастить зустріти Різдво зі снігом та повідомила, якою буде температура повітря під час головного зимового свята. двадцять четвертого і двадцять п'ятого грудня прийде новий атмосферний фронт із заходу. Тому можливі знову опади сніг з дощем, але снігового покриву вони не надто додаватимуть. Той сніг, який є зараз, залишатиметься по північному кордону країни і по північно-східних областях, це Чернігівщина, Сумщина, частково Харківщина, розповідає експертка. Решта областей будуть без снігу на Різдво. Звичайно, за винятком Карпат, Карпати будуть зі снігом, там утворився значний сніговий покрив, який буде утримуватися. Зниження температури, яке розпочнеться наприкінці тижня, буде невеликим, значних морозів не очікується. А в денні години переважно плюсова температура або близько нуля. На Різдво двадцять п'ятого грудня вночі по території України від три до три, а вдень нуль цілих сім десятих градусів. За розрахунками на сьогодні, цього дня може проходити атмосферний фронт із північного заходу, але досить стрімко вночі у західних областях, а вдень він вже буде тільки у східних регіонах, тож прогнозується дощ та мокрий сніг, і вітер може посилюватися.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!